Дніпропетровський регіональний центр родинного здоров'я є сучасним медичним закладом, який пропонує широкий спектр медичних послуг, гарантує високий рівень медичної допомоги та безпеки для вагітних жінок та новонароджених. Центр оснащений найсучаснішим обладнанням і має висококваліфікований медичний персонал, який надає якісну та індивідуальну підтримку вагітним жінкам на кожному етапі вагітності, пологів та післяпологового періоду. Центр розрахований на 4 тисячі пологів на рік. Студенти коледжу проходили переддипломну практику на базі закладу у наступних відділеннях: відділення патології вагітних, пологове відділення, післяпологове відділення, відділення постінтенсивного догляду та виходжування новонароджених, а також у гінекологічних відділеннях. Студенти-акушери у результаті проходження переддипломної практики оволоділи та вдосконалили такі професійні навики: ведення медичної документації в стаціонарі та кабінеті жіночої консультації, проведення опитування, зібрання скарг, анамнезу захворювання, виконання медичних маніпуляцій, вимірювання зовнішніх розмірів таза, висоти стояння дна матки та обводу живота, проведення зовнішнього акушерського обстеження, аускультації серцебиття плода, огляд шийки матки та піхви за допомогою піхвових дзеркал, володіння технікою бімануального дослідження, підготовка медичних інструментів для акушерських і гінекологічних операцій. Студенти вчились надавати невідкладну та долікарську медичну допомогу, планувати тактику ведення вагітності, фізіологічних пологів та післяпологового періоду, визначати групи ризику вагітних, вести фізіологічні пологи, проводити обробку пуповини, первинний туалет та антропометрію новонародженого, встановлювати попередній діагноз ускладнень вагітності, пологів та післяпологового періоду, наглядати за загальним станом породіллі та новонародженого, визначати терміни вагітності і пологів. Залучення студентів-медиків до роботи на базах проходження виробничої практики дає можливість закріплення основних знань і умінь, опанувати необхідні медичні маніпуляції і навчитися технології їх проведення, що дає можливість підвищити їх компетентність у медичній сфері і готовність до виконання своїх фахових обов'язків.